Від Луки, від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Глядіть, щоб ніким з оцих малих не гордували, кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя Отця мого Небесного, бо Син чоловічий прийшов спасати те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має 100 овець і одну з них загубить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати тої, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж 99, що не загубилися. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоби загинуло одне із тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа погоджувалася за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати, і скажи церкві, коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. І істинно, істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. І істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб там не було, воно буде їм моїм Отцем Небесним дано, бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогодні маємо другий день зелених свят. Сьогодні ми згадуємо про Пресвяту Трійцю. Знаєте, вчора мене вітають із Пресвятою Трійцею, сьогодні дуже добре. Але слухайте, що говорить вчорашнє Євангеліє. Говорить про зіслання Святого Духа. Що сьогоднішнє Євангеліє говорить? Де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я посеред вас.
Дух Святий, третя особа Божа із Пресвятої Тройці. В принципі, якщо розібратися, там, де ми бачимо, і в нас у церкві є намальована, в самім куполі намальована Пресвята Трійця, і на заставці ви бачили сьогодні, що так само там є Пресвята Трійця. Але, в принципі, якщо добре розібратися, то це є неканонічно, так? Бо зображати Пресвяту Троїцю, ну, не то, що неправильно. Є такі слова: Бога людям неможливо видіти, і на нього чини ангельські не можуть дивитись. Але для людини потрібно якийсь образ, так? Ми живемо у світі, ми хочемо якихось переконань, і ми хочемо бачити візуально, що то є. І дивлячись на образ Пресвятої Троїці, той, від кого походить, це має бути Отець. Він має бути трошки старший від Сина, так? Син – це Слово Боже, і Дух Святий, що сходить із неба. І ця Пресвята Троїця об'явилася людям не один раз. На Богоявленні, так і називається свято Богоявлення, тому що Бог явився у всіх трьох особах. Христос, що хрестився в Йордані, голос, що було чути із неба, це Син мій улюблений, і Дух Святий, який сходив і спочив на ньому. Бог об'явився в трьох особах. Але чи Він об'явився в тих трьох особах, в яких Він перебуває? Ну та так, бо Він так об'явився. Але чи це є достеменні оті особи? Це тільки для того, щоб людина могла представити собі того Бога. Бо люди дуже багато мали ідолів, так? І той ідол, його можна було помацати, його можна було побачити, його можна було порахувати. Якщо говорити про Бога при Святій Трійці із позиції метафізики, метафізика – це наука, яка вивчає позаприродні речі, Бог – це є трансцендентальна абстракція, яка виключає рід, вид і число, але заодно присутня у всьому. Як це так? Виключає рід, вид і число. Він не має роду, це є не чоловік і не жінка. Він не має виду, його не можна намалювати, його не можна описати, його не можна помацати, його не можна порахувати, бо він не має числа. Як не має числа? Так він один чи два, чи три?
Називають, знаєте, теологи ще називають його триєдиний Бог. Так три чи один? Триєдиний. Бо тому що він є трансцендентальна абстракція. Він не може бути один, бо це його обмежить. Він не може бути трьома, бо це буде многобожество. Так? Він є і тим, і тим. Він є у всьому. І коли ми говоримо про Пресвяту Тройцю, то якщо вона навіть зображена, то це тільки для нас, щоб ми мали уяву, але це не так. Ісуса Христа можна зображати, але це Ісус, який жив на землі. Друга особа Божа убралася в людське тіло, як каже, і Слово сталося тілом і поселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті. Ми говоримо про другу особу Божу, яка обралася в людське тіло, і ми побачили тільки те, що в людському тілі. Знаєте, як у воскресних стихирах співаємо, коли диявол взяв людину, а зустрів Бога. Хотів захопити людину, а зустрів Бога і був подоланий. Бо з людиною він може справитися, а з Богом ні. І коли ми говоримо, коли зображений Ісус Христос при Святій Троїці, воно також якби можна його зображати, але не як у Пресвятій Троїці. Тому що другу особу Божу нам об'явив тільки Ісус Христос, але показати її ми не можемо її описати, бо це Слово Боже. Як ви можете намалювати моє Слово, яке я до вас говорю? Ну, певно, той образ, який ви чуєте від мене, там, як я говорю про море, ви можете намалювати море, а як я буду говорити про дерево, ви намалюєте дерево. Але як ви опишете моє слово? А як ви опишете то, звідки в мене походять думки? Бо Отець є той, від кого все походить. Син, через якого все стається, Дух Святий, який все оживотворяє. Як ви намалюєте моє походження, відки походять мої думки? Як ви маєте то намалювати?
Це ми говоримо про людину. А коли ми говоримо про Бога, то скажіть мені, як ми намалюємо того, який охоплює все, що сотворене в світі, всю Вселенну. Ми знаємо, скільки вже сучасна наука вивчає, яка є величина нашої Вселенної, що скільки там треба мільйонів світових років, щоб летіти до краю Вселенної. Що значить мільйонів світових років? Це є відстань, яку світло проходить за рік. Можете представити, якщо швидкість світла 380 тисяч кілометрів в секунду, 380 тисяч. Це Земля, довжина екватора має 45 тисяч кілометрів. Якщо взяти цю швидкість, то скільки світло може навколо Землі за одну секунду пролетіти. А тепер представте собі відстань, яку світло пройде за 10 мільйонів років. Та навіть за один рік. Яка це відстань? Ну, коли 10 мільйонів років, це вже така величина, яка не вкладається в голові. Так Господь Бог трохи ширший. Представте собі. І всю цю складну машину цих планет, співвідношення. От представте собі, якщо б наша Земля була б на одну тонну важча, вона би починала за певний період часу віддалятися від Сонця. Бо тому що відцентрова сила наскільки є збалансована, що гравітація Сонця тримає планету Земля на певній відстані. Що якщо б маса Землі була більша, вона би помалу починала віддалятися. Або менша трохи була б. Тоді вона би починала приближатися до Сонця. І через якихось там 1000 років все, Землі би не було. А якщо одна із планет зійшла би з орбіти, то сонячна система була би розбалансована. І все би посипалося. Але наша сонячна система має гравітаційну стабілізацію для інших структур, іншої архітектури Вселенної, нашої галактики. Ви представляєте собі, от одно за другим, от як принцип доміно. От щось порушиш, і все поламається. І ви мені хочете сьогодні розказувати, що воно все само так взяло та й створилося, так?
Господь Бог це все сотворив. І виміряв, і збалансував. І Бог творить через своє всемогутнє Слово. Отець, від якого все походить, Син, через якого все стається, і Дух Святий, який все оживотворяє. А де береться Дух Святий? Взаємний подих любові Сина до Отця і Отця до Сина народжує Духа Святого. Це і є принципом самоособового буття. Бо часом задають мені запитання: Отець, а скажіть мені, а де взявся Бог? А де взялася земля? Бог створив. А де Бог узявся? Звідки він походить? А його якийсь там Бог створив. А де взявся той Бог, який створив цього Бога? Так от, щоб ви знали, Бог є несотворений. Він є самоособове буття, той, який має життя сам у собі і з себе походить. І тому Дух Святий походить від Отця і Сина. Не від Отця через Сина, а від Отця і Сина. Бо тому що Отець і Син, от взаємний подих любові, народжує Духа Святого. А Дух Святий наповняє Пресвяту Троїцю, в якій є Отець і Син, і Дух Святий. Це Пресвята Троїця, яка сама в собі, сама себе наповняє і сама себе рухає. І скажіть мені, як я маю намалювати цю Пресвяту Троїцю? Над Пресвятою Троїцею роздумували багато, багато теологів, багато святих отців. І один із таких випадків святого Августина, який багато творів написав, він дуже багато роздумував над тим, як побудована Пресвята Троїця. Одного разу він вийшов на берег моря і стає, молиться, роздумує, молиться, роздумує. І нарешті бачить збоку маленький хлопчик бігає, викопав собі там ямку в піску і бігає з такою маленькою посудиною, і все набирає води і в ту ямку виливає. І побіг знову. Августин думає, піду подивлюсь, спитай, що та дитина там робить. Питай з того хлопчика, що ти робиш, сину? А він каже, я хочу оце море вичерпати в цю ямку. <laughs> Августин каже, слухай, сину, то неможливо. Ну, щоб ти дурно не бігав, то неможливо, щоб ти це море вичерпав ту твою ямку. А дитина повертається і каже, так само неможливо пізнати тайну Пресвятої Троїці. І зник. Це Бог послав йому ангела, щоб йому пояснив, що Неможливо людським розумом пізнати глибини Пресвятої Троїці, так як неможливо море вичерпати у ямку, яка викопана на березі моря. От таку аналогію про Господь Бог об'явив через святого Августина, і той приклад є достатній, щоб <laughs> зрозуміти, що ми повинні вірити в Бога. Бо каже Господь: віруйте в мене, будете спасені. А я вам хочу сказати, що наука вивчає майже все, так? Але вона має межі. І ширше тих меж, які може охопити наука, з усіма їхніми дослідженнями, це є віра. Вона ширша. І Бог каже, наука буде розвиватися, але щоб кожен із вас був занурений в глибини Божі, кажу вам, віруйте. Ось для чого Господь Бог нам дає віру. Віра – це та, яка розширює горизонти пізнання. І тому другий день на Зелені свята ми згадуємо Пресвяту Троїцю у цій чудесній, простій Євангелії і з простими, зрозумілими для нас словами. Коли щось робите, робіть згодою двох або трьох свідків. А коли молитеся до мене, де двоє-троє зберуться в ім'я моє, ім'я Пресвятої Троїці, я буду серед вас у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!